Доброго дня, шановні друзі. Щойно 2 хвилини назад я спілкувався з помічником Арсена Авакова. Питання було одне: як ця людина за прізвищем Гогуадзе могла отримати цю посаду в нашому місті? Я отримав чітку відповідь: якщо ми до завтра, друзі, євромайданівці, запропонуємо кандидатуру, яка буде підтримана саме Майданом, ми маємо звернутися до цієї людини, маємо звернутися до Арсена і запропонувати ту кандидатуру, яка відповідає нашим вимогам. Інше питання, тому будьте готові. Дякую. Дякую, друзі. Да, ви пам'ятаєте, скільки було посад у цієї людини, на жодній вона не справилась. Ми маємо пам'ятати, за що загинули хлопці, не за це. Інше зараз, що відбувається в Україні, друзі? Зараз по всім містам відбувається такий собі закон вето Майдану. Всі призначення, всі кандидати, які зараз заходять у владу, вони заходять тільки з погодженням і підтримкою Майдану. Виноситься на Майдан, дається час, і тільки якщо є підтримка, якщо люди дають згоду, проходить ця кандидатура. Так хотіли ті люди, які були на Майдані. Жодна посада не має бути зайнята тут або кулуарно, або на якихось сесіях, або на якихось засіданнях, чи то партійних, чи то громадських. Всі через Майдан! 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 Майдан!
Можу підтримати пана Роман саме цю заяву, і Правий сектор так само звертається до громадян, що ми маємо зараз контролювати кожну посаду, кожну, яку будуть намагатись обіймати люди. І ми маємо бути готові вийти під ту чи іншу будівлю і не дати новим призначенням, якщо вони не будуть влаштовувати людей і громаду, зайняти своє місце. Значить, дивіться, є два оргпитання. Перше, коротке. Я прошу всіх, хто зараз не виступає і хто не сидить, спуститись в президію, бо просто реально нема чим дихати. Це перше, будь ласка, прохання таке у мене є. Друге, щойно мені надійшла інформація від Андрія Денисенка, голови Правого сектора. Він разом зараз з Дмитром Ярошем веде перемовини з Аваковим Арсеном та головою СБУ про те, щоб відкриті були найближчими днями кримінальні справи проти Вілкула, Удода та Колєснікова.